Любі, вітаю на своєму каналі. Мене звати Альона Оксюта, Берегиня Серця. І я є духовним провідником, енергопрактиком, психологом, наставницею для жінок, провідником жіночих кіл, ретритів і сакральних містерій для жінок. Тож сьогодні ми поговоримо про дуже класну, кайфову, але в той же час надзвичайно корисну тему для жіночого ресурсу і жіночого здоров'я. Це тема жіночі пори року, або як гармонізувати свій місячний цикл. Тож, що таке жіночі пори року і чому нам дуже важливо відслідковувати протягом свого місячного циклу ці періоди, і як це впливає на наш ресурс і на наше жіноче здоров'я? Поїхали! Жінка – стихія, жінка, яка поєднана з місячним циклом, з циклом місяця на небі, да, з енергією місяця Луни. Взагалі лунна енергія – це енергія жіноча. Вона про м'якість, про внутрішнє, да, щоб бути всередині себе. Це про таку внутрішню тишу, про уповільнення, про м'якість, про глибину. Тож, я думаю, ні для кого не секрет, що наш з вами місячний цикл від початку місячних і до початку наступного циклу, він дуже впливає, дуже підпорядковується циклу місяця або луни. Коли луна так само, да, вона набуває сили, вона наповнюється, стає повною, ми відчуваємо ці енергії повної луни. І так само потім вона спадає, да, така спадаюча луна, коли поступово все уповільнюється. Так само і у нас з вами, так само і наш місячний цикл а протягом місяця можна розділити умовно, звичайно, на чотири пори року. Тож, наша внутрішня зима – це період, який орієнтовно починається з Пе Ем Ес, час перед місячними, самі місячні, тобто орієнтовно десь наш перший тиждень. Це внутрішня зима. По відчуттях це як в природі, да, зима, коли природа відпочиває, коли ресурсу практично немає, енергії немає, да, такий стан спустошення, стан, коли хочеться залізти в барліг кудись, да, заховатися під теплу ковдру, їсти щось смачненьке, пити щось тепленьке, да, і щоб особливо ніхто не чіпав. Це період, коли знижується у жінки максимально сексуальне наше лібідо, коли, в принципі, Не хочеться, да, такої комунікації, взаємодії, якихось активних проєктів і процесів. А чому це важливо знати? Тому що коли ми знаємо, що в цей період у нас внутрішня зима, ми будемо відчувати і планувати, що на цей період ми не плану-, не плануємо, да, якихось активностей, там, виїздів, подорожей, да, запуску якихось проєктів, тобто того, що дуже важливо і, знаєте, вимагає від себе дуже багато енергії і ресурсу. Чому? Та тому, що біологічно, да, наше тіло в цей період не може дати нам стільки енергії і ресурсу. І це великий злочин, коли жінка в цей час просто бере, а, не знаю, випиває якусь таблетку, щоб не відчувати своє тіло, і біжить, і робить оту всю сто тисяч перелік своїх справ, а, як чоловік, да, у спідниці, тому що насправді це все неважливо. Да? Я ж там не буду розповідати своєму начальнику, що в мене Пе Ем Ес. Насправді це наша відповідальність і наш обов'язок як жінки, яка турбується про себе, про свій ресурс, про своє здоров'я і своє наповнення, в цей час потурбуватися про себе і спланувати свій, свій місяць таким чином, щоб в цей період хоча б там декілька днів максимально приділити собі, взяти відгул, вихідний, чи якщо це неможливо, просто зменшити в цей час а, кількість своїх там справ, да, делегувати комусь. І ви відчуєте, наскільки ваше тіло буде вам вдячно в наступні періоди. Тож другий період – це наша внутрішня весна. Це вже період нашого розквіту, да, це час після місячних і до овуляції, десь теж орієнтовно тиждень, коли, а, як весна в природі, все починає розквітати. Починає з'являтися наш ресурс, наша енергія, починає, знаєте, з'являтися внутрішнє таке бажання взаємодії з чоловіками, бажання щось вдягти, подобатись, бажання а, розквітати, да, бажання десь привертати увагу, комунікувати і виходити вже в соціум зі своєї а, оцієї нірки. І це час, коли дуже класно планувати якісь вже проекти, якусь активність, але в той же час а, не найбільшу, да, поступово давати собі а, якісь завдання, ставити перед собою задачі, але в той же час завжди пам'ятати, що весна – це ще поступове пробудження, да, це ще не пік вашої енергії і ресурсу. Наступний наш період – внутрішнє літо. Отут вже пік, да, пік, тому що влітку сонце найактивніше. Влітку ну, зазвичай в нас, да, багато енергії, ресурсу, хочеться багато всього встигнути, хочеться бути десь ззовні постійно, на природі, взаємодіяти там з людьми, запускати різні процеси, брати участь в якихось заходах, подорожувати.
змінювати, да, локації там, і так далі. Так само і тут, да, наше внутрішнє літо – це період овуляції, а там до, да, овуляція і там певний час після, да, декілька днів, тобто пік нашої активності. От на цей час дуже класно планувати, ну, окрім вагітності, якщо ви це плануєте, планувати якісь активності, кудись поїхати, щось запустити, нові проекти, процеси, да, якісь масштабні події в цьому місяці для вас. Тут можуть приходити нові ідеї, да, якісь ваші запуски проєктів. Тобто те, що ви відкладали, на що не було раніше ресурсу, дуже класно тут зосередити увагу. Тут найбільш якісно можна проводити час зі своїм чоловіком, з дітьми, да, з родиною, з друзями, з колегами. Тобто тут буде вистачати енергії на багато справ, і причому одночасно <laughs> практично, да, в один день або там декілька днів. А ця, знаєте, ці знання, вони дають нам дуже класний бонус. Знати, да, на коли запланувати якісь заходи. Якщо от я, наприклад, організовую заходи, да, я знаю, там, на який період я краще запланую заходи, щоб я була в найбільшому ресурсі енергії. А чи там, наприклад, коли навпаки я кудись собі запланую піти на якийсь спа, на якесь розслаблення, масажі, чи, чи сама поїду на ретрит, не як організатор, да, провідник, а як учасниця, тому що там в цей період там, внутрішньої зими, осені мені потрібно більше підтримки. І наступний тут останній період, ваша внутрішня осінь. Це якраз вже наша лютеїнова фаза, коли поступово вже після овуляції всі системи нашого жіночого організму починають перелаштовуватися і готуватися або до вагітності, да, або до а, місячних, да, до наступного циклу. І тут вже про очищення, да, тут поступово енергії стає менше, тут поступово а ви будете уповільнюватись, поступово справ і проєктів буде ставати менше, тому що на них буде менше енергії. Поступово знову ви будете готуватися до уповільнення, до а, такого стану а, зменшення комунікації, зменшення активності, поступово захочеться собі більше приділити часу, себе кудись відвести, да, на ті ж спа-процедури чи на якісь заходи, де про вас потурбуються. Да? Тобто поступово, як і в природі, наш організм, наше тіло готується до того, щоб очиститись, тому що насправді місячний цикл для жінки – це наше енергетичне очищення. І отут прямо проскануйте наступний свій цикл, наскільки він у вас комфортний, чи є болісні відчуття, да, наскільки багато ну, він обільний чи ні, да? Наскільки, в принципі, вам окей в цей час, чи ви взагалі лежите і нічого не можете. Тому що це ваш індикатор, така внутрішній термометр того, який був ваш попередній місяць. Бо під час місячного циклу ми очищуємося від попереднього місяця. Фізично, да, емоційно, енергетично, все, що ми не допрожили, все, що проживали, якісь важкі періоди, страхи, хвороби, емоції, стосунки, стани, да, енергетичні якісь процеси. Насправді нам Творцем дана велика сила, великий дар кожного місяця очищуватися через тіло, да, через енергії, через наше жіноче здоров'я. І тут я вас насправді вітаю, прекрасні жінки, тому що чоловіки не мають такого дару. Да, і вони насправді мають шукати якісь зовнішні стимули, да, зовнішні якісь інструменти, як себе підтримувати, своє емоційне, фізичне, енергетичне здоров'я. Сьогодні ми поговорили про чотири пори року, про те, як насправді енергетично побудований наш місячний цикл і чому це важливо. Да, чому важливо знати всі свої періоди, чому важливо відчувати. От я прям, да, хочу вам порадити наступний свій цикл прослідкувати і прямо провести такий, знаєте, записати в щоденнику, коли по відчуттях почалася ваша і закінчилася внутрішня зима, весна, літо і осінь. І що в кожен цей період ви відчували, да? Скільки було енергії, скільки було ресурсу, які були відчуття в тілі, які емоції проявлялися, як вам хотілося взаємодіяти чи комунікувати зі світом, як було там сексуальне бажання в ці періоди. І ви відчуєте, наскільки ваше тіло за вас, всі відповіді насправді вже є в вас. І якщо ви будете слідувати за своїм тілом, а не боротися з ним, да, не воювати, не контролювати, да, не створювати зайве напруження тоді, коли в тілі немає енергії, а ви десь вижимаєте із резерву, берете ці сили, щоб щось там робити, але насправді потрібно було просто дати собі тут трошечки відпочинку, щоб наповнитися і там через декілька днів запустити в рази краще і легше а, там ті проекти, які давалися важко, наприклад, під час внутрішньої зими чи осені. Тож, любі, прекрасні жінки, користуйтесь цією інформацією, беріть це в своє життя, відчувайте, що природа вашого тіла, вона завжди за вас, і всі підказки вже є всередині вас, а ваша жіноча сила також дана вам від народження. Тож пробуджуйте свою жіночу силу, відчувайте свою жіночність і відчувайте дар бути жінкою. Підписуйтесь на мій канал, тут буде дуже багато цінного і вже є багато цінного. Практики для жіночого ресурсу, поради для жіночого здоров'я, підвищення рівня енергії, медитації і тілесні і духовні практики для того, щоб кожного дня відчувати себе жінкою.